Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я буду готувати один з найсмачніших та найулюбленіших десертів – торт Наполеон. Його приготування не назвеш простим і швидким, але результат, безумовно, вартий цих зусиль. Торт виходить надзвичайно смачним, з тонкими коржами та й найніжнішим масляно-заварним кремом. Для початку, як завжди, приготую потрібні інгредієнти для приготування торта Наполеон. Перелік інгредієнтів ви бачите перед собою на екрані або можете прочитати внизу в описі під відео декількома мовами. Крім того, працюють субтитри. Готую тісто на коржі. В окремий посуд беру яйця, додаю до них дрібку солі і злегка збиваю вінчиком. До іншого посуду вливаю холодну, бажано льодяну воду. Підкреслюю, вода повинна бути дуже холодною. До води додаю оцет та горілку, можна коньяк. Тепер цю рідину вливаю до яєць і ретельно перемішую. Просіяне борошно зверху викладаю нарізане дрібним кубиком вершкове масло. Можна вершкове масло замінити маргарином. Тепер треба масло посікти ножем, так, щоб борошно добре з ним об'єдналося. Але ножем мені це дійство робити не сподобалось, і я перейшла до перевіреного роками методу до рук. Ось так. Одним словом, треба масло перетерти з борошном і одержати ось таку дрібну крихту. Потім роблю в центрі цієї крихти заглиблення і вливаю яєчну суміш. Та швидко замішую тісто. Спочатку збираю тісто в грудку в мисці, а потім домішую на столі. Тісто виходить еластичним, м'яким і не липне до рук. Ділю тісто на дванадцять частин, які скачую в кульки. Кладу отримані кульки тіста в зручний мені посуд. Прикриваю харчовою плівкою, щоб тісто не обвітрилось. В такому вигляді прибираю тісто в холодильник на одну-півтори години, щоб воно добре охололо. Тим часом приготую крем для торта. В каструлю з'єдную цукор, борошно, ванільний цукор, яйця.
І все це розтираю в однорідну суміш. Додаю помалу молоко і добре розмішую масу до однорідного стану. Ставлю каструлю на невеликий вогонь і безперервно перемішую масу, особливо на дні каструлі, щоб уникнути утворення борошняних грудок. Як тільки заварний крем загусне і почне закипати, вимикаю вогонь та знімаю з плити. Далі в гарячу заварну масу додаю вершкове масло п'ятдесят грамів і розмішую до його розчинення. Крем накриваю харчовою плівкою так, щоб плівка лягла прямо на його поверхню в контакт. У такому вигляді залишаю заварний крем охолоджуватися до кімнатної температури. Ну ось, заварна основа крему охолола до кімнатної температури. Беру вершкове масло триста грамів, воно теж повинно бути кімнатної температури, викладаю в зручну для збивання миску і збиваю його міксером до появи пишної світлої маси. Не припиняючи збивання, потрохи додаю заварний крем і продовжую збивати до однорідного стану. Ніжний масляно-заварний крем для торта «Наполеон» готовий. Починаю випікати коржі. Тісто добре охололо, беру одну кульку тіста і розкачую. Щоб легше було розкачувати, поверхню стола притрушую борошном. Тісто розкачую тоненько. Беру тарілку, по якій буду вирізати коржі. У мене тарілка діаметром двадцять чотири сантиметри. Прикладаю зверху коржа та вирізаю коло. Корж проколюю ножем. За допомогою качалки переношу корж на деко. Деко нічим не змащую та відправляю випікатися заздалегідь розігріту до двохсот градусів духовку на п'ять-сім хвилин. Тримаємо орієнтир кожен на свою духовку. Коржі для Наполеона випікаються дуже швидко, головне встежити, щоб вони не пригоріли. Поки випікається один корж, швидко розкачую наступний. Таким чином випікаю всі дванадцять коржів разом із обрізками. Обрізки не викидаю, вони мені знадобляться для прикраси торта. Збираю торт Наполеон. На тарілку викладаю трохи крему, щоб зафіксувати торт. Кладу перший корж, змащую його кремом.
Накриваю другим коржем, теж змащую кремом. Злегка натискаю на торт зверху, щоб крем добре розподілився. І так вчиняю з всіма коржами. Змащую боки та поверхню торта кремом. Для прикраси залишки коржів обрізки перекладаю в пакет і за допомогою качалки подрібнюю їх у крихту. Отриманою крихтою обсипаю боки та поверхню торта. Відправляю торт в холодильник на кілька годин, а найкраще на ніч для просочення. Через вказаний час дістаю торт із холодильника, нарізаю на шматочки і можу порадувати себе та своїх близьких дивовижно смачним тортом «Наполеон». Класичний торт «Наполеон» готовий. Приємного апетиту та вдалої вам випічки! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.